Всім доброго дня! Закінчили вибирати всю весняну цибульку. Останньою вибирали ексібішн. Вона найдовше була зелена, але подивіться, яка гарна вона в мене виросла. Я й не чекала, що будуть такі результати. Садили ми її четвертого травня, і тоді зразу ж взялася суша. Підливати я такої можливості не дуже мала. Я не думала, що виросте ось така, дивіться, велика, гарна цибулинка. Садили ми її з розсади, якщо хто пам'ятає, бачив моє відео, як ми її саджали четвертого травня. Проливали багато водички і в рівчачки. Ось така розсада була гарненька. Садили на відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Стрічки в нас капельної на городі немає, а носити воду далеко. І зразу ж після посадки вона трішечки постраждала, поки було сухо. А потім навпаки почало заливати. Ну, в результаті виросла гарна цибулька. Мені подобається. Є кілька менших екземплярів, але ж цибульку потрібно і меншу мати, не, ті, не всю велику. А це ось кенді. Викопала я її тиждень назад. Садили ми також її з розсади четвертого травня. Також виросли великі головки. Формою трішки відрізняються від ексібішн. Ексібішн подовгуваста така цибулька, а ця така округла, більш плескатенька. І зберігається цибулька кенді трішечки довше, як ексібішн. Вони обидві салатні, на зиму їх не варто зберігати. Ну, а це цибулька, яку я садила з цибульки тиканки, також четвертого травня. І, до речі, вже тут є маленька цибулька, бо часом треба до супу якусь маленьку чи ще кудись і нема малої цибулі. Ну, а це я помістила в ящики для порівняння величини цибульки, яка була саджена четвертого травня. Сорту тиканки я не пам'ятаю. Цибуля ексібішн – високоврожайний пізній сорт салатної великоплідної ріпчастої цибулі. В гарних умовах вона може вирости і до кілограма. В мене ось середній екземпляр заважив триста вісімдесят два грами. Про цю цибульку, яка була посаджена із тиканки, розповісти нічого не зможу, бо не запам'ятала, як зветься сорт. Хоча продавчиня мені говорила. Кенді – ранній сорт великоплідної цибулі. Вона така ж смачна і солодкувата, як ексібішн. Вага її може досягати від ста тридцяти до трьохсот грам. В мене її ж середній екземпляр заважить двісті сімдесят два грами. Моя думка, що варто вирощувати таку цибульку.
І ексібішн, і кенді, і таку також для довшого терміну зберігання. А це в мене все зимові сорти, про які я вам розповідала, як копала зимову цибульку. Посилання на це відео ви бачите зверху. Всі сорти мені подобаються. Ця також, дивіться, така велика радар. Смачна цибулька. Ця біла Гледстоун, вона мені трішки затверда, верхні лусочки затверді. І як ріжеш її, то дуже вже хочеться плакати, дуже така пекуча вона. Хоча на смак вона зовсім не пекуча. До амфори також немає претензій, гарна цибуля. Ред Барон смачна цибулька і дуже гарно дивиться в салатах. І от стільки я сортів цибульки маю на використання. Салатні сорти будемо використовувати в першу чергу, адже вони навіть не підходять і для зимових заготовок. Але від цієї цибульки ми всі в захваті, навіть діти люблять її. Вона така соковита і аж солодкувата. І сама цибуля приємна на смак, а салат у нас щодня не виходить з меню. В салати її додаємо навіть у великій кількості. А на кінець відео приготуємо салатик, щоб ви відчули, яка ж смачна ця цибуля. Цибуля ексібішн. А на сьогодні все. Всім бажаю гарних врожаїв цибулі.